У будинку Мартіна Гропіуса у Берліні на початку квітня відкрилася велика виставка «Evidence» найвідомішого і впливового китайського сучасного художника Ай Вейвея, який воює з системою та є забороненим художником у власній країні. Цей художник вже давно вийшов за рамки визначення «китайський художник». Ще у 1980-х він відкрито критикував владу Китаю, внаслідок чого поїхав до Нью-Йорку, де й жив аж до 93-го року, навчаючись у школі дизайну та дізнаючись, як працює мистецтво на Заході. Іншими словами, всі концептуальні прийоми, які Ай використовує в сьогоднішніх роботах, мають коріння в європейському та американському мистецтві ХХ століття, але пристосовує він їх до китайської культури. До цього ж постійний політичний контекст, робота з категоріями масовості і тотальності, вражаюча варіативність медіа, використаних ним у створенні художніх творів, а також перше місце у списку 100 найвпливовіших персон в артсвіті. Evidence – найбільша європейська виставка Ай Вейвея. Вона складається з 34 інсталяцій, багато з яких створені спеціально для цього виставкового простору. Ай Вейвей створював берлінську експозицію дистанційно, управляючи всім процесом з офісу в Пекіні. За кілька років він вже звик робити виставки таким чином, адже він не має права виїжджати з країни. Назва «Evidence» українською «доказ» безперечно дає зрозуміти, що експонати є певними доказами важкого становища, в якому опинився художник. Перший доказ можна побачити вже в холі, де розташовані каси. Інсталяція Вері Яо складається з 150 велосипедів марки Forever, найпоширенішої в Китаї, і створена художником пам'ять про Янзя, 28-річного жителя Шанхаю, який був затриманий поліцією нібито за їзду на незареєстрованому велосипеді. В результаті цього конфлікту були вбиті шестеро поліцейських, за що Ян Цзя був засуджений до смертної кари.
Ай Вейвей критикує непрозорість і несправедливість китайської судової системи, з якою художнику не один раз доводилося стикатися самому. Другий доказ – табурети. Ця робота знаходиться на самому початку експозиції. Весь внутрішній двір будівлі займає інсталяція табуреток часів династії Цин і Китайської республіки, зібраних художником в селах Північного Китаю. Тут табуретки, незважаючи на їх кількість, виглядають не як чергове нагадування про численність китайців, а скоріше як уламки, що залишилися після бурі модернізації, що не вщухає в сучасному Китаї. Річкові краби теж покликані звернути увагу глядача на дисгармонію, що панує в сучасному Китаї. Цікавою роботою Ай Вейвея є та, що відтворює в мармурі спірні тихоокеанські острови Дяоюйдао, які є предметом територіальної суперечки між Японією та Китайською республікою. В такий спосіб, за допомогою мистецтва, Ай Вейвей просуває діалог Китаю з західною аудиторією. І саме тому він сьогодні є таким цікавим та неймовірно актуальним.